Величезний один плюс, тому що завжди на першому місці це стояла родина і стояла сім'я. І сьогодні приємно, що в місті Кам'янець-Подільському люди цінують ці цінності. І я думаю, що може проходити багато чого, але цінність нашої родини, цінність один одного, любов один одного, повага до один до одного залишиться завжди. Я хочу з великою подякою подякувати вам, особливо Духовній Раді. Ми різних конфесій, розумієте чи ні? Ми різних політичних поглядів можемо бути. Але в нас велика, велика одна родина, яка живе в прекрасному місті, в місті Кам'янець-Подільському. Я люблю вас всіх, я дякую вам за те, що ви не забуваєте, що ми повинні сповідувати кожного дня. Бажаю вам щастя, радості, любові. Запрошую всіх вас на День міста, який відбудеться 19 числа. Приходьте своїми дітками, онуками, запрошуйте свою родину. Велике вітання від міського голови Михайла Сімашкевича. Нехай нам Бог помагає і давайте не забувати один одного, тому що родина, мама – це те, що буде завжди на першому місці. Дякую вам за те, що ви є. Дякую. Гарного свята.
До слова запрошується церква пастора Олександра Вершигорода, церква Xристиянин і Євангельські християни.
Мир вам, дорогі друзі, шановні присутні. Приєднуюсь до всіх побажань, які були сказані вже. І дійсно бажаю всім вам гарного настрою і доброго відпочинку. Все саме цікаве в нас ще попереду. Но саме цікаве зі всього творіння, яке створив Господь, це інститут сім'ї. Декілька слів відносно сім'ї. І це всі вітання, які ми говорили вздовж нашої подорожі. Коли Господь створив Адама, Він створив Адаму не Адама, но створив Єву. Створив жінку. Я думаю, що ми розуміємо, що чоловіку потрібна жінка, а жінці потрібний чоловік. І помістив їх в рай, в Едемський сад. І сказав: живіть, насолоджуйтеся життям. Но була одна умова, їм потрібно було доглядати і працювати. Сьогодні, щоб досягнути результату гарного, щоб здобути добру сім'ю, потрібно прикласти чимало зусиль. Зусиль. Тому міцна сім'я, міцна держава. Ми це знаємо. Но щоб створити міцну сім'ю, потрібно багато прикласти старань і зусиль. Сьогодні батьки, який приклад ми даємо нашому молодому поколінню? Задайте сам, кожна сім'я хай задасть собі відповідь, який приклад я подаю своїм дітям чи своїм онукам.
Кого чи хто виховує моїх дітей чи онуків? Сьогодні батьки за час не мають взагалі часу, думають, дітей чи онуків буде виховувати школа. Школа не бере на себе таку відповідальність. І виходить кінцевий результат, що наших дітей, наше молоде покоління виховує до великого жалю тільки вулиця. І потім ми маємо всі наслідки. Тому батьки, сім'ї, візьмемо відповідальність за своїх дітей, за наше молоде покоління, з яких ми потім будемо мати і політиків, і науковців, і економістів, і священиків, і всіх різних людей, які необхідні для нашого суспільства. Тому ще раз всіх вас зі святом, гарного вам всім настрою і залишайтесь з нами. Будь ласка, наступне вітання.